Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо швидко і легко хліб на відкритому вогні. До 250 г просіяної муки додаємо пів чайної ложки солі. В окремій посудині даємо 150 мл теплої води, пів чайної ложки цукру та 10 г пресованих або ж 3-4 г сухих дріжджів. Добре перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин. Зауважте, як після 5 хвилин дріжджі активувалися і зверху появилася пінка. Додаємо в посудину з дріжджами 3 столові ложки олії, перемішуємо та вливаємо до муки і спочатку перемішуємо ложкою, і після цього можна руками. Добре вимішуємо. Вимішуємо до того моменту, коли тісто перестає липнути до рук. Накриваємо полотенцем та залишаємо в теплому місці на 1 годину. Тісто повинне збільшитися в 2-3 рази. Тісто ділимо на 4 або на 8 частин. Від бажання залежить від того, якого розміру ви бажаєте отримати хліб. Кожну частинку гарно формуємо до середини. Робимо гарні колобки. Тоді розтачуємо руками, робимо смужку, яку добре можна намотати на палицю. Намотуємо на палицю та печемо протягом 10-15 хвилин на вогні, постійно обертаючи з різних сторін. Вважаємо, щоб не пригорало. Можна також робити невеликі паляниці та пекти на вогні. Вони також дуже добре виходять. Всім смачного!